Часу доби купив інструмент акумуляторний. <coughs> Доволі такий непоганий Revolt, акумуляторна болгарка і акумуляторний безщітковий шурупокрут. Доволі все непоганій якості. Все йде в пластиковому кейсі. Безщітковий двигун, шурупокрут. В комплекті дві акумуляторні батареї на 5 Ах, дві швидкості. Акумулятори типу розміру Makita, серія М1, макітовські акумулятори підходять без проблем. Болгарка також 125 максимальний діаметр, плавний старт, вибір режиму, тобто вибір швидкості. Також все чудово працює. На акумуляторах присутні індикатори заряду акумулятора. Зарядка, ну, я б сказав би, зарядка так собі. Ось вставляється звичайний штекер. Ось і заряджається. Також присутні, можна докупити станцію зарядки, коли акумулятори заїжджають на станцію без проблем. Ручка, ключ до болгарки. Акумулятора одного мені ж стало цікаво. Акумулятора одного я вже розібрав. Заявлено 20 вольт, 5 ампер годин. Ну, на рахунок 20 вольт я б трошки тут посперечався б, але на рахунок 5 ампер годин тут все доволі в нормі. Ось стоїть маркування елементів.
2500P. 5 послідовно, 2 паралельно. Ну, рахуй, 18 вольтовий інструмент. БМС присутня, балансування присутнє, балансувальні проводи. Все присутнє. Тобто з акумуляторами тут повний порядок. Ось фірма Revolt. Доволі непоганий такий інструмент. Ще так не користувався їм дуже, так, як сказати, під навантаженням, але покористуюся, тоді вже можна буде щось сказати про даний інструмент. Я ж казав, акумулятори Makita, один стандарт підходять. Є вся лінійка, тобто дискова, цепна пила, гайкокрут, от, ударний шуруповерт. Тобто вся лінійка присутня, можна потім купити один комплект і вже потім докупляти собі тільки тушки. Ось, так як два акумулятори присутні. Єдине, що хочу докупити ще акумулятора на 2 ампер години, на 2 ампер години, тому що ну, шурупокрута такого маленького, компактного, ось тягати з акумулятором 5 ампер годин, доволі таке собі задоволення. Куплю на 2 ампер години, 2 ампер години коротенького, легенького акумулятора. Докуплю зарядну станцію, щоб можна було акумулятор вставити, зарядити. Також лишиться ця зарядка. От, і буду вже самі тушки докупляти. Хочу всю лінійку акумуляторного інструменту собі. Ну, доволі таки непогано.